Частина мешканців багатостраждального району Динас, що у Покровську, вже зневірились в тому, що цього опалювального сезону в їхніх домівках з'явиться тепло. Минулого тижня журналісти телебачення КАПРІ вже розповідали, як сотні сімей вже котрий місяць виживають у своїх квартирах без тепла. За цей час ситуація трохи зрушилась з місця, і в деяких домівках опалення все ж таки вімкнули. І навіть у деяких місцях засипали теплотраси, які майже два місяці стояли розритими та підігрівали повітря. Проте тепло з'явилося не у всіх. Мешканці будинків номер вісім, десять та чотирнадцять по вулиці Шмідта кажуть, про них начебто забули і тепломережа, і місцева влада.
Не топиться, ні, дівчатки. вісім градусів, сім градусів. Що ви, ба- я на першому етажі живу. Уже півтора місяця взагалі ми сидимо без отоплення. От і все. Обращаються, дзвонимо все время. Ну, я хай стара не то, я дзвонять і все. А що? Не знаю, що там таке, ніхто нічого не знає.
Це в чотирнадцятому домі. Нема тепла взагалі. Ну що ти каміном ганяєш, каміном проходиш, коли б світ є. Говорили, що не, не буде, що сказав, що і не буде тепла, не ожидайте. Так головне, в дванадцятому Б домі є тепло, а в нас немає. Холодні батареї взагалі.
Минулого тижня ми спілкувалися з Нелею Іванівною, яка бідкалась на відсутність тепла. Сьогодні ми знову зустріли жінку. Каже, в квартирі потеплішало.
Тепло. Ну, не, не, не сильно, конечно, но, по крайней мере, нормально.
А ось мешканцям п'ятнадцятого будинку пощастило менше. Катерині Селіверстовні майже дев'яносто років. Каже, виходить грітися на вулицю, бо тут тепліше, аніж вдома.
Ой, діточка, замерзаємо, не може, там риють. Ну, го- дома построєні ще, слава тобі, Господи, давно. У п'ятдесят четвертому году дом здався, ніхто ніде нічого. Зараз риють, дають хоч би капельку чого-небудь, та що я й вийшла з хати, не можна, холодно. Тут треба хазяїн спочатку, той, що понімає, знає, що к чому.
Вибачте, пані Катерино, але ситуація зі справжніми хазяїнами в Покровській громаді важка. Є тільки ті, хто може вивести мільйони гривень з бюджету, розсувати їх по кишеням, написати заяву про звільнення і поїхати у невідомому напрямку. Бо доля та проблеми звичайних людей їм геть не цікаві. І, на превеликий жаль, на їхнє місце приходять нові, які продовжують корупційний хоровод. Будинки номер дев'ять, одинадцять, тринадцять та п'ятнадцять по вулиці Таманова. Тепла в них також немає. На подвір'ї розриті ями, в яких працівники тепломережі при мінусовій температурі повітря намагаються усунути черговий порив.
Я с- э, вообще не, не с этого участка, я с Южного. Я не знаю, сколько тут да, нас сегодня сюда кинули. Именно порыв устраняется, да.
Строки виконання робіт працівники тепломережі не називають, як і не озвучують, чи з'явиться опалення в цих будинках взагалі. Останнім часом керівництво громади все більше і більше каже про нерентабельність та неспроможність до роботи котельні номер чотирнадцять, яка опалює район Динас. Говорять про розробку проєкта зі встановлення індивідуального опалення в квартирах мешканців.
Та виникає питання, чому про все це говорять тільки зараз, у середині січня? Чому люди вимушені витрачати шалені кошти на оплату електроенергії, бо по-іншому на них просто чекає холодна смерть? Аналізуючи роботу керівництва комунального підприємства «Покровськтепломережа» та громади, одразу на думку спадають відомі строки. Літо красне проспівали, і не зчутись, як настала холоднеча зимова. Все літо та пів осені керманичі звітували та хизувалися готовністю котельних до опалювального сезону. А як дійшло до діла – чисельні гідроудари та пориви на теплотрасах. І як результат – сотні сімей, які замерзають у своїх власних квартирах. І нікого, хто міг би понести відповідальність за бездумні дії та недбалість.